Партнерство заради майбутнього. двадцять шостого червня Міжнародний аеропорт «Бориспіль» і Бориспільська міська рада підписали меморандум про співпрацю. Цей документ – старт довгострокової спільної роботи, яка має дати новий поштовх для розвитку регіону. Йдеться про спільні проєкти в інфраструктурі, інвестиціях, зайнятості і освіті, розповідає генеральний директор аеропорту Олексій Дубревський.
Це не просто консолідація зусиль по різноманітним напрямкам, що стосується, що стосується інвестицій, що стосується співпраці по залученню інвестицій, просування інтересів малого, середнього бізнесу і так далі, да, для того, щоб підвищити економічну привабливість Бориспільської громади, аеропорту Бориспіль. Ну і тим паче треба сказати, що ми робимо великий акцент на, на людський капітал. І у нас дуже багато зусиль заплановано в рамках підписання цього меморандуму щодо подальшого розвитку в цій площині і залучення людського капіталу до лав аеропорту Бориспіль, молоді. Це профорієнтаційна робота, і ми дуже будемо раді також співпрацювати з закладами навчальними Бориспільської громади, щоб проводити цю роботу і просувати ідеї розвитку авіації серед молоді і залучати її також до проєктів розвитку аеропорту Бориспіль.
Попри те, що велика війна триває вже понад три роки, аеропорт «Бориспіль» не зупинився. Він продовжує працювати, щоб утримувати інфраструктуру та бути готовим швидко відновити роботу після перемоги. Цю стійкість оцінили й у Європі.
Зовсім недавно, декілька днів тому, отримали дуже таку серйозну нагороду від авіаційної спільноти європейської на полях ей сі ай Europe, які проходили в Афінах, і отримали нагороду за стійкість, виключну стійкість в умовах війни. Тобто європейське суспільство, європейська авіаційна спільнота відзначає дуже високо ті результати, які ми досягли протягом майже вже чотирьох років цієї війни. А я б сказав би так, два роки ковіду і три-чотири роки війни – це дуже тривалий час, який вдарив по нашій індустрії. Але, по нашій індустрії. Але ми працюємо, і кожен день, кожен працівник цього підприємства, а здебільшого це люди, які мешкають в Бориспільській громаді, роблять все для того, щоб не лише утримати інфраструктуру і зберегти підприємство, а й зробити великий потенціал для подальшого відновлення і розвитку цивільної авіації.
Під час зустрічі наголосили, діяти спільно потрібно вже сьогодні, бо саме аеропорт «Бориспіль» має стати головним повітряним хабом Європи і повернути додому мільйони українців.
Інфраструктурно ми повинні бути готові не лише через пункти пропуску, не лише Укрзалізницею, тому що вони працюють зараз вже на межі, да, своєї пропускної здатності. А тут знов-таки буде дуже висока роль аеропортів. І ми, як головний аеропорт країни, який обслуговував до війни шістдесят п'ять відсотків всього пасажирського потоку, да, потоків України і більше вісімдесят відсотків каргоперевезень, повинні також бути готові для цього повернення. І кожна наша щоденна робота, кожен день спрямована на те, щоб підтримувати не лише інфраструктуру, а бути готовим виконати цю задачу згідно принципів Build Back Better, щоб було краще, щоб коли сюди повернеться пасажир, він сказав: так, стало краще, ніж було до війни.
Секретар Бориспільської міської ради додає, ця домовленість не формальність, а реальний крок до змін.
Це перша така зустріч в історії аеропорта Борисполь і міста Борисполь. Ніколи такої співпраці не було. Я дуже вам дякую. В цій співпраці ми надіємося, що у нас будуть наші мешканці Борисполя у вас будуть працювати. От, це і податки нам цікаві дуже. От, і я думаю, що аеропорт буде розвиватися, і ми готові співпрацювати з вами в цьому напрямку, щоб ви розвивались, ви будете розвиватися, і ми будемо розвиватися.
Нагадаємо, ще дві тисячі сімнадцятого року аеропорт «Бориспіль» перереєстрували до села Гора, і відтоді податки надходять до гірської громади. Сьогоднішня співпраця – це перший крок до можливого повернення головних повітряних воріт країни до Борисполя. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.